Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня. І сьогодні, тихенько, між нами говорячи, ми будемо піднімати тему комплексів. Але це не просто про якийсь сором або ніяковість відносно якоїсь частини тіла. А ми поговоримо саме про сексуальні комплекси, які є сукупністю якихось переконань, які обмежують людину в стосунках, в сексі або в сприйнятті себе. Зазвичай комплекси називали якимись іменами грецьких та італійських там відомих людей та богів. Ми не будемо зараз в цю таку історію назв комплексів поринати, але я вам розкажу саме про ті м, набори переконань і покажу, як саме вони можуть обмежувати людину. І, мабуть, найрозповсюдженіший комплекс, який ви чули, це Едипів комплекс. Це дуже-дуже така фрейдівська концепція, дуже така психоаналітична теорія, яка говорить, що маленький хлопчик в віці десь від трьох до п'яти років по-особливому починає любити свою маму і потрапляє в свій перший в житті любовний трикутник. Він нібито якось змагається зі своїм батьком, конкурує з ним за маму. І Едипів комплекс, він кидає тінь потім вже дорослому чоловікові саме на тему конкуренції з іншими чоловіками. Тобто, якщо там у сім'ї в три-п'ять років хлопчику нібито дали перемогти, перемогти батька в цій конкуренції, то він вважає, що йому рівних немає. Він, в принципі, не уявляє, що там в стосунках, в оцих виборах, в оцих всіх етапах знайомства, коли дійсно багато хто може подобатися оцій жінці, яка подобається мені. Багато що жінка може там хотіти чи очікувати від свого майбутнього партнера. Отут, в оцій темі конкуренції, в оцій темі усвідомлення своєї чоловічої ідентичності, чоловік буде губитися. Він або вважає, що йому немає рівних, або він дуже страждає від якоїсь такої уявної конкуренції взагалі з усіма типажами. От знаєте, такий тривожний дзвіночок, я його тут хочу проговорити. А якщо вам здається, що будь-який чоловік будь-якого статусу, типажа, там, не знаю, інтересів, поглядів, цінностей, будь-хто вам конкурент, будь-хто є цим розлучником, будь-хто може забрати, забрати, да, вашу жінку. Отут мова йде про слабку чоловічу ідентичність, тому що там, в отому едиповому комплексі, треба було проконкурувати з батьком, щоб ідентифікуватися. Тобто я усвідомлюю, я не матиму таких великих чобіт, отакого, там, не знаю, великого портфеля, як в мого батька. У мене буде мій портфель і мої чоботи. А маленький хлопчик може з батьком піти в лазню і побачити, що в батька великий член, а в нього маленький. І він тут має не піти в оцей комплекс, і, до речі, наступний комплекс, про який ми поговоримо, комплекс маленького члену, він має піти не в оцей комплекс, де я отаким дитячим, начебто імпринтингом, таким за впечатлінням побачив цю картину свого маленького члена, його великого. Так може бути не тільки з батьком, зі старшими якимись братами, старшими хлопцями. І дитина запам'ятає це відчуття, що в нього якийсь мізерний мікрочлен. А дитина має піти саме в цю ідентифікацію. У мене не буде отакого члена, як в мого батька, в мене буде мій член. У мене буде там моє волосся, мої станки, мої жінки. Мама не стане моєю жінкою. І от якщо цей процес такої конкуренції з ідентифікацією не пройшов, ми будемо бачити чоловіка, який, по-перше, шукає якусь таку ідеалізовану жінку, якусь чисту, якусь дуже непорочну. І якщо він її знаходить, потім буде її контролювати, адже думає, що багато хто або майже там будь-хто може стати конкурентом для нього. Тут, звичайно, це робота зі своїми переконаннями, можливо, навіть психотерапія і рефлексія про те, хто мені конкурент. Другий комплекс, як я вже і проговорила, комплекс маленького члена. Він відбувається в дитячому віці і е, зафіксовується саме як дитячий такий фотографічний спогад. Я як дитина побачив, запам'ятав десь, е, який великий член оцього мого старшого брата, чи батька, чи дядька, чи дідуся, а в мене якийсь мізерний. Плюс це буде хлопчик, наприклад, там п'яти-семи років, в нього ще там немає цих ерекцій, немає еякуляції. І в комплексі маленького члена там ще можуть бути такі переживання, що мій член якийсь немоцний, несправжній, бо він же не еякулює. І от оце дитяче переживання може стати таким психологічним комплексом маленького члена. Я вам скажу чесно, я зустрічала клієнтів, які мали цей комплекс незалежно від того, який об'єктивно був розмір їхнього члена в дорослому віці. Це були клієнти, в яких був член в ерегованому стані одинадцять сантиметрів, і це були чоловіки з членами в ерегованому стані сімнадцять сантиметрів. Пам'ятайте, що комплекс маленького члена ще поряд схожий є комплекс Квазімодо, це коли дуже сильно чоловік переживає, що він якийсь потворний, негарний. Це все такі, знаєте, паростки, відростки великого комплексу неповноцінності. І тут нам потрібно повертати собі оце відчуття власної цінності та гідності, що насправді в мені є і чому я центрований туди на своїй зовнішності, якщо це комплекс Квазімодо. От треба бути красавчиком, чому я центрований на своєму членові. І часто я бачу, що чоловіки вдаються до дуже дивних маніпуляцій, якихось помп, таких дуже дивних, ну, ясно, що не професійних, не якісних, не якихось там сертифікованих іграшок, помп, які нібито повинні збільшувати член, але все це робиться за рахунок якогось такого сильного притоку крові, відтягування, натягування, от такого вакуумування члена, це може потім мати дуже небезпечні наслідки. І все це якби росте навколо проблеми оцієї центрованості чоловіка навпроти члена. І знову ж таки, я працюю і з чоловіками, і з жінками, і я чую дуже багато жінок, які своє враження формують відносно, да, там, чоловіка, навіть як коханця візьмемо, да, вже не стосунки, прям коханець, да, це тільки сексуальні стосунки. Вони формують свою думку відносно всього процесу, як чоловік їй натякав на цей секс, як вони там, не знаю, ходили на побачення, яку прелюдію цей чоловік може дати. Ну і, звичайно, з того, як він почувається в цих фрикціях. Да? І от тут я дійсно хочу наголосити, що ні тривалість м, статевого акту з фрикціями, ні розмір члена не може так там зіпсувати, як часто чоловіки думають, враження про секс, як деякі набагато гірші речі. Типу, це переконання про те, там жінка давалка, не давалка, відро, не відро, скільки в тебе було партнерів, а що це ти там дістала якийсь фалос, якісь плювання замість лубриканта. Тобто є речі набагато страшніші за якісь наші анатомічні особливості. Тому тут, звичайно, треба попрацювати зі своїми переконаннями і зі своїми якимись віруваннями в те, що я якийсь от центрований навколо свого члена. Нагадую, що усі відео виходять на нашому каналі регулярно. Щоб їх не втрачати, потрібно підписатись, потрібно поставити дзвіночок. Обов'язково пишіть коментарі, чи впізнали ви себе в якомусь комплексі. Можливо, частково, ми нікому не скажемо, це між нами. І обов'язково, якщо маєте, в принципі, інтерес до теми сексуальної освіти і хочете підтримати нас, то в нашому описі є інформація про те, як стати спонсором нашого каналу. Наступний комплекс також дуже розповсюджений в чоловіків, і він буде пов'язаний з едиповим комплексом, з якого ми починали. Це комплекс Мадонни та Блудниці. Це буде такий м- вид чоловіків, які десь в своїй голові ділять жінок на достойних, недостойних, е, там, чистих, непорочних і бруднуль якихось отаких там давалок для сексу. А я такими, да, говорю словами, тому що це все пряма мова. Потім цей чоловік приходить на сексологію, на консультацію, розказує: моя дружина дуже порядна, вона така мати, вона для дітей, вона все для нашої сім'ї, але я сексуально, ну я не можу, я не хочу. І от вона іноді ще мені скаже, там, плюнь на мене, поверни. Я не можу, це мати моїх дітей, це чистота, це, це моя Мадонна. І буде блудниця, це жінка, яка його сексуально приваблює. І, ну, я тут хочу сказати, що це не просто якісь там, я не знаю, послуги жінок, які надають сексуальні послуги, чи якісь от саме дуже-дуже одинарні зустрічі. Ні, це можуть бути прям стосунки, де чоловік має дуже багато сексуального збудження, але він трошки цю жінку буде знецінювати. Він буде говорити, ну їй класно хватать, ну, ну, блін, класно. Ну там серйозно нічого, вона ж вообще, ну вона це стільки не дає, блін, ні, ні, ні. І, звичайно, там він не бачить того зв'язку з нею, який виникає. Проблема, з якою приходить чоловік, він не каже: добрий день, в мене комплекс Мадонни і Блудниці. Ні, це приходить клієнт, який має проблему, не хочу свою дружину, хочу якусь там отаку бунтарку, отаку спокусницю. Я не буду там розводитися, чи я там не буду йти на цю зраду, бо це, ну, це давалка, це, це не людина. Отак він може сказати. Як працювати з таким комплексом, на що звернути увагу, і це можна попробувати робити навіть самостійно. Трошки розмивати оцю межу. Тобто, да, є якась крайність, да, є якась там, не знаю, дівчина, яка з шістнадцяти років мріє вийти заміж, пече пиріжки, отака вона, ви зі школи, от собі з пацанами жартували, от яка вона буде комусь дружина. Хорошо, ми взяли це як крайність. І візьмемо ще якусь крайність, там дівчина, яка має дуже низьку соціальну відповідальність, от вона там займається сексом, багато з ким. Це ми взяли дві крайності, але наша задача не дивитись в крайності, щоб щось комусь довести. Наша задача розмити оцю межу тверду, де я говорю, що оці для шлюбу, оці для сексу. Треба навчитися бачити, по-перше, ну, в жінці людину, в людині особистість і по-, подивитись отакі цікаві приклади. Чи помічали ви, що якась така дуже гідна і підходяща дівчина не хоче за вас заміж? Ну, чи може не за вас просто. Вона не хоче заміж, наприклад, вона цього не вибирає. Тобто набір якихось ваших упереджень та критерій не означають, що так воно в вашому житті і буде. Або ця дівчина така дуже сексуальна, так вона вам подобається. Ви чомусь не помітили, як от ви вже з нею рік, два, три. Ви не помітили, що вона вміє не тільки там займатися цим якісним сексом, вона чомусь про вас піклується і вам десь також хочеться піклуватися про неї. От чим що частіше ви будете помічати оці такі, начебто спростування цієї вашої теорії, тим швидше ви розмиєте оцю межу в цьому комплексі. І останній комплекс – це комплекс Отелло. Мова йде про дещо патологічні ідеї вірності, патологічні ідеї довіри і прозорості, де чоловік уже готовий до якихось таких, ну як сказати, ну, кримінально заборонених речей. Тобто він ставить якісь апарати для прослуховування в машину, джі пі ес-кі жучки в телефони. В мене був приклад, взламали камери відеоспостереження на вулиці, щоб подивитися, де жінка йшла, з ким і куди пішла. І навіть, ну, да, там якісь випадки хабарництва, там тим заплатив, з тим домовився, щоб оці м, камери дали. І ще й там дуже був засмучений, до мене, власне, це прийшов цей клієнт, що нема звуку. Людина сама того не помічаючи, іде на такі дії, які всіляко унеможливлюють взагалі помітити, що людина вас добровільно вибирає. Ну, тобто, звичайно, якщо ви маєте там з позиції сили, це може бути як фізична, так і фінансова сила, да, з позиції якоїсь там жіночої залежності від вас, може чоловік встановити жорсткі правила, яким жінка буде слідувати. Але дайте відповідь собі, чи зрозуміло вам тоді, що вас точно просто вибирають, а не бояться. Тому що ми бачимо ці приклади про один спільний акаунт на двох, паролі один одного, ці перегляди телефонів, якесь слідкування, постійний обдзвон, щоб там була, щоб нікуди не йшла. Це роблять і чоловіки, і жінки. Зараз я просто говорю про чоловічий комплекс. Отакий надмірний контроль, отака патологічна ревність. Але от що цікаво саме в комплексі Отелло, це те, що людина не дивиться в свою цю основну проблему, а основна його проблема в тому, що він переконаний, що він не вартий любові. Це дуже таке буде глибоке, глибоке переконання, може воно отак не лежить на поверхні, але людина, яка думає, що вона не варта любові, йому здається, що тільки контролем, тільки жорсткими межами, перевіркою він може мати ті стосунки, яких йому хочеться. І, звичайно, стосунки, які за, за в'язані на контролі, на перевірці, вони не залишають цього простору подивитися, ну, просто природню людську таку реакцію, чи вона там поспішає з роботи до вас, чи вона хоче десь полазити. Це ж просто інформація про людину. Це не про те, що вона готується до зради і вже вона скоро на наступний день в торговому центрі, вона вже і так, і сяк, і раком, і з перескоком. Ні, мова йде про те, що ви уникаєте різної реальності. А різна реальність полягає в тому, що десь нам хочеться більше часу разом, десь менше, і це не означає, що нас уже м, якось відштовхують. Тому, звичайно, в роботі з комплексом Отелло, звичайно, там багато наслідків, багато патологічних таких є е, моментів саме в стосунках, але якщо це саме індивідуальна терапія людини, там ми працюємо з цією самоцінністю і з вірою в те, що мене можна вибирати, любити, мені можна бути вірною. Ось такі сьогодні комплекси в нас були. Пам'ятайте, що це відноситься саме до психологічного компоненту сексуальності. І скоро ще чекайте відео про жіночі сексуальні комплекси, тому що це також про певні переконання, які можуть псувати наше життя і наші стосунки.